Всім доброго вечора. Ви на каналі Демона. У нас сьогодні війна проти Quantum Fury. Вирішив пограти я за T L L трошки. Ну, шукаю себе, будемо казати так. Давайте сюди. Тапок для велу, як кажуть. Так, ще хто у нас тут? Ці хлопці можуть. Ну і Бєра, щоб відбиватися, як кажуть. Від всіх всіх. Так, що у нас тут? тридцяті, двадцять дев'яті. Всіх з Новим роком. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Ну що, поїхали. Будемо бити. Спробуємо пару разків. Так. Фіолів трохи є. Але щось воно так є, не дуже цікаво. Мгм. Не подобається мені. Тут дуже багато летить. Давайте ось так. Три, три і, блін, не то не прийшло. Три синіх. Ну давайте ще три синіх. Ну, зовсім щось не те. Ще три фіоли, поки нема заряду. Нема. Нема каміння мого. І вже будуть вони ходити, да? Синенькі дійшли трошки. Ну що ж, будемо пробувати бити, зрізати атаку. Так, що буде? Дивимось. Так, це добре. Це ми зробили. Бабочки. І зріжемо атаку і Синього одного б'ємо, ударимо. І фіольчики зараз ще накидаю трохи їм. Так, добренько. Так, б'ємо сюди. І синіми сюди. Ну все, тут розпетляв. Дуже повільні, слабкі команди. Атаки. Повільні, тим самим нема шансів в них проти моїх героїв. Вела рішає. Дуже гарна карта проти Піпа водопроводчиці. Все є таке, трошки є. Зробили перший шот за людей. Ну що, далі поїдемо. Далі поїдемо, да? Червоні, красні. Ага, відхилюватися трошки буде забирати. Якщо спрацює, да? Ну, давайте сюди таки. Так. Сюди в мене так. Опять таки Рейгард. Евелін, Евелін не бачу, просто вибачайте. Ага, Евелін. Каже, діда взяти. Чи все-таки Наталку, як і граю, і Квенель. І діда, да? Чи Квенель взяти? Діда залиш, та ладно, діда візьму. Так, так, все і залишаємо. Інформацію. Так, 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 так. Ну, все більш-менш. Поїхали. Анкор, сражаємось. Поїхали бити. Так.
Давайте трошки фіолів спочатку. А щось я таке гадав буде. Блін. Якщо так, потім червоні. Чи ось так навіть. Все одно шість виходить, да? Не сім. Не вийшло сім. Ну все. Б'ємо сюди. Б'ємо дідом. Да, доведеться все-таки сюди бити далі. Не виска. Так. Ну все, трошки тут прокидаємося, скидаємося і все, як кажуть. Так, зелененький ще трохи. Не поспішаємо. Кажуть, чекаємо ще пару ходів. Шукаємо свої. Так, зараз її блочимо. Болото. Виб'ємо цю дівчинку. І опять шукаємо. Зараз воно трошки там походить. Ми від зробимо ось так, ось так. Дозбираємо зелених і будемо вже закінчувати цю справу. Все. Раз, раз, раз. Так. Найбільша кількість балів, які дають за цих двох. п'ятдесят три, п'ятдесят три. Що тут ще залишилося? Та все порозбирали до гарне. Нічого більше немає, якісь такі чампери якісь. Ну, це щось теж легке. Жовтий гарний буде шуб.
Ну, добре, пусть б'ють. Ми потім ще повернемося до цього справи. Гарних полян.